Вугільна промисловість – одна з базових галузей економіки України. На жаль, війна внесла корективи в роботу цих установ. Чи всі шахти на Донеччині працюють і які складнощі виникають, про це на брифінгу Донецької ОДА розповів директор департаменту розвитку базових галузей промисловості.
Багато у нас <clears throat> державних підприємств, які знаходяться поблизу лінії зіткнення, це місто Вугледар, там шахти Південно-Донбаська та шахта імені Сургуя, вони взагалі припинили свою роботу на сьогоднішній день. Яка там ситуація, ну, можна сказати, що вона невідома, тому що доступу до них нема.
Проте є шахти на Донеччині, які продовжують працювати попри повномасштабну війну. Щоправда, обсяги видобутку вугілля тут скоротилися, як і кількість працівників, які нині працюють.
Станом на 30 березня в регіоні працює 21 шахта, в тому числі 15 державних шахт. Видобуток він та зменшився, да, на 44%, якщо порівнювати з минулими періодами. У нас дані за 3 місяці 2023 року державними шахтами було видобуто 275 тисяч тонн вугілля, що на 215 тонн або на 44% менше, ніж за 3 місяці 2022 року.
Попри ризики, шахтарям не залишається нічого іншого, як продовжувати працювати. Бо вони розуміють, що від їхньої роботи залежить енергетична незалежність країни та наповнення бюджету, а це є підтримка країни в тилу.